Шановні глядачі каналу, хочу вас повідомити приємне. Хто бачив ту частину, коли я розібрав цього мототрактора, колеса познімав. Сьогодні субота, трошки не по плану, але, як бачите, в понеділок робота буде завершена. Одно колесо вже почеплене, ступиця на ступицю. Бачите, як воно виглядає тут. Ніяких вирізань дисків, ніяких вставок. Ступиця переходна, яка дозволяє почепити фордовські диски ці п'ятнадцять, та вони не мають значення, чи шістнадцять навіть, на свої рідні дири, отвори. Закручено в магазині купив шпиль, ті болти твердо сплавні і конусні гайки. Якраз. А тут, бачите, воно все гарно просто пристало. Ось я продемонструю ступицю, бачите, як воно, ось так воно, та перехідна ступиця кріпиться до основної ступиці, та мототрактора чи мотоблока, не має значення. Звичайно, на ті отвори тут доварені вставки, аби колесо не, не, ну, не доходило до цих болтів і нарівно урівноважилося. Ці болти будуть, що кріпляться до ступиці, будуть знаходитися під диском. А сюди звідси підуть бол-, головки болтів з цієї сторони, і тут буде насаджений диск, одно, подібно, як і на тому колесі, яке вже одно остаточно прикручено. Досить воно далі вийшло, широка колія, бо тут навіть деколи, коли сидів, то ці колеса йшли близько до цієї платформи, щоб могли навіть і ногу зачіпати. Тут все досить далеко, гарно, колія широка, колесо широке, мототрактор не буде перевертатися. Ну, якість щеплення, побачимо, як воно буде працювати. Я у особливо в мокрих умовах ним не працюю, можна буде дати або якісь ланци, або щось далі творити. Головне, що воно шістнадцять колеса файно перейшли на оці ступиці мототракторські. Ось так така Для мене приємна звістка, і хто вболівав за мене, чи я зроблю, ну, то таке. Добре, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Все буде добре. Дякую вам за увагу.